Доброго часу дня, кінодумці! Вийшов новий спецепізод серіалу «Доктор Хто», який присвячений ювілею серіалу, якому в цьому році виповнилося шістдесят років. І перш ніж ми перейдемо до думок щодо серії, давайте трохи пройдемося по шляху, яким серіал прийшов до такої дати. Образ доктора було вигадано директором бі бі сі Сідні Ньюменом ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Першим продюсером «Доктора Хто» була Вініті Ламберт. Серіал міг закритися ще після першого епізоду, оскільки перша серія «Доктора Хто» вийшла в світ наступного дня після вбивства американського президента Джона Кеннеді і отримала мізерні рейтинги. Більшість британців у цей час слухали новини. Але тоді Ламберт домоглася повтору пілотного епізоду. До речі, якщо ви хочете більше дізнатися про зародження серіалу, то раджу глянути документальний фільм «Пригоди в просторі та часу». З того часу серіал став найтривалішим науково-фантастичним серіалом усіх часів і важливою частиною британської поп-культури. Також серіал здобув прихильність по всьому світу. Початково серіал транслювався з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, але був закритий через падіння рейтингів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийшов телевізійний британсько-американський повнометражний фільм «Доктор Хто». Новітня історія серіалу стартує дві тисячі п'ятого року, коли його було успішно відновлено як телесеріал. При цьому нумерація сезонів почалася спочатку. Сценаристом відновленого серіалу став Рассел Ті Девіс. Саме при ньому серіал став знову успішним. Серіал тримав планку до десятого сезону, поки, починаючи з одинадцятого сезону, за серіал не взявся Кріс Чібнелл. Саме з появою нового шоуранера нові сезони «Доктора Хто» сильно не сподобалися прихильникам серіалу. Якщо перша жінка в ролі доктора Джоді Вітакер насправді багатьом до вподоби і чесно зробила все, що могла на цій посаді, то те, що їй доводилось робити під керівництвом шоуранера Кріса Чібнелла, назавжди запам'ятається недолугим намаганням переписати історію головного героя, що викликало обурення багатьох фанатів. Додайте до цього не найкращі філерні епізоди, істотну кількість компаньйонів, які не викликають захоплення. Єдиною світлою плямою серіалу останніх сезонів був Майстер у виконанні актора Саші Дхавана, але його гра не врятувала серіал від фанатського діагнозу «Скотився», а також певного падіння рейтингів. Тож у двадцять другому році рятувати серіал студія запросила уже знайомого сценариста Рассела Ті Девіса. Разом з ним повернулися до своїх ролей Девід Теннант та Кетрін Тейт.
Такий хід є більш ніж виправданим, оскільки повернення одного з найкращих доктора дає змогу знову повернути увагу тих фанатів, які вже зневірилися в серіалі. Щоправда, повернувся він тільки на три спецепізоди. Далі роль доктора гратиме шотландський актор Шуті Гатва. Новий епізод вийшов двадцять п'ятого листопада і несе назву «Зоряний звір». Отже, серія стартує з найдивнішої версії рубрики у попередніх серіях. Виглядає це дуже комічно і якось неорганічно. Проте це, звісно, тільки моя суб'єктивна думка. Далі йде круте інтро серіалу. Тепер воно очолює топ моїх найулюбленіших. Просто погляньте. Сама ж серія кидає то в жар, то холод. Тут багато комічних ситуацій, а часом і абсурдних. Так, наприклад, зустріч доктора і Донни викликає не радість, а сміх. Ну серйозно, час між тим, як доктор приземляється на землю, і між тим, як вони зустрілися, займає менше хвилини. Їхню зустріч можна було прописати і краще. Але нагадую, це тільки моя думка, вона може не співпадати з вашою. А ось цей момент я взагалі не розумію, ну як таке не побачили на постпродакшені. Правда, це може бути сюжетною задумкою, хоч в цьому я сумніваюся. Також дивно виглядає розв'язка з метакризою Донни. Таке враження, що над цією аркою сценаристи вирішили взагалі не заморочуватися. Але варто віддати належне серії, крутих моментів тут теж вистачає. До прикладу, мені сподобалися нові круті можливості звукової викрутки. Виглядає це вражаюче. Також непогано виглядає і новий дизайн Тардіс, бо порівнюючи з попереднім дизайном, де виглядало все тускло і нецікаво, нова Тардіс є ковтком свіжого повітря. Отже, підсумовуючи нову серію, можна сказати, що пацієнт скоріше живий, чим мертвий. Звісно, від появи старого доктора можна було очікувати більшого, але це добротна серія, і якби вона була не спецепізодом, а, наприклад, черговою серією в сезоні, то виглядала б дуже солідно. Ось такі емоції викликав новий епізод Доктора Хто. А на сьогодні це все. Ставляйте лайки і підписуйтесь на канал.